Це мій дружочок, мій собачка. Він уже досить старенький, мій хороший, мій лапунчик. Я сьогодні вам дещо розповім. Ви знаєте, я дуже хвилююся. У нього з'явилися блохи. З'явилися блохи і не тільки. І ще дещо я вам це зараз все покажу, як воно виглядає. І ви знаєте, дуже багато. Ці блохи, вони просто його заїдали. Він, бідний, не мав спокою ні вдень, ні вночі. Дружечка, дружулечка мій, мій лапочка. Він, бідненький, стукав лапами по буді, так чесався. Навіть вночі я просиналася від того, що щось стукає. Ну от просто щось так стукає, представляєте, він так чесався, що це, ну, взагалі не можна було на це дивитися, це не можна було це слухати. Мені просто було дуже боляче це все бачити, як він страдає. І я вам зараз дещо покажу. Ось подивіться, будь ласка, мені дуже це гидко тримати в руках. Я це так ніколи не робила, просто хочу зафільмувати, показати. Якщо у вас є улюбленці ваші, щоб ви не нехтували цим, подивіться, як воно дригає цими лапами. Витягнула. І постійно витягую, подивіться, як вони нассали. Хоча я кожен раз заглядаю і обробляю, зараз я все вам все детально розповім. Бачите? Це, крім бліх, ще і така гадость, як кліщі. Ось таке. Це я перевернула. Ось так воно виглядає. Ось таке. Бачите? Ось вони такі красавчики. Ось він ще питається втікнути, рухається. Ну-ну-ну, я вам зараз покажу. Подивіться, я розчавила цю гадость. Подивіться, що це таке. Чорне з нього, подивіться. Сам білий, а така жидкость чорна якась. Це жах якийсь. Не червоне, да? Ну, вроді би він би мав би ж крові насатись. А подивіться, чорне. Люди милі, це то гадость. Дружечка моя золота, ми його дуже любимо. Це наш вірний песик, він дуже добрий, дуже ласковий, дуже розумненький. А ви знаєте, от наскільки небезпечні ці блохи, кліщі взагалі для собаки? Ви знаєте, це не просто дрібні комашки. Вони висмоктують кров, і собачка починає слабнути.
Для молодого, ну, собаки це неприємно, да. А для такого старенького мого песика це може бути справжня загроза для життя, тому що це може бути анемія, це може бути втрата сил, виснаження. Крім того, блохи переносять різні, різні хвороби і навіть глисти. І ви знаєте, ми помітили, що він почав гірше їсти, хоча ми йому варимо дуже вкусну кашку, ми додаємо туди і фарш, і варимо кашу. Дружулечка, йди сюди, мій хороший песик. І варимо кашу на тому, де варилося м'яско, на тій юшці. Ми йому купляємо різні смаколики, лапки, голови курячі. Ми йому даємо яєчка, молочко додаємо небагато, але даємо. Правда, дружечка? Ми його дуже любимо. Ми його дуже любимо. Він дуже гарненько їв. А це помітили, що він почав набагато гірше їсти. Уявляєте? Отакі справи. І ще вдобавок до цього всього, це от просто нестерпний, нестерпний свербіж. Собачка, він не може відпочити, він не спить, він постійно нервується. Дружулечка, дружечка, мій хороший хлопчик. Ви знаєте, і я зрозуміла, що так залишати просто-просто не можна. Я купила вчора, купила не з дешевих, тому що якби з дешевших трохи я купувала і обробляла його неодноразово. А це я побачила таке на ньому лихо, і я купила з дорожчих. Мене запевнили в ветаптеці, що вони дуже дієві. Дружечка, от і мій хлопчик золотий, мій золотий. І що, ну, вони йому допоможуть. І я почала лікувати свого дружочка. Да, хотіла, знаєте, якнайкраще для нього, щоб все-таки полегшити його страждання, щоб він мені не болів, не хворів. Да, він дуже розумний песик, він такий розумний. Ой. Тому, ви знаєте, я хочу сказати кожному, кожному, якщо ви бачите, що ваш, ну, собачка чухається, гризе себе, що він не має спокою, от просто-просто не відкладайте. Це не просто, скажімо так, дрібничка, це може бути дуже-дуже велика небезпека.
І я дуже переживала за свого дружулечку. Да, бо ще раз скажу, він у мене старенький. І для нього це було особливо важко. Ой, знаєте, я вчора обробила його тими капельками, тому що, ну, хочу сказати, що наші улюбленці, вони повністю довіряють нам. І їхнє життя в наших руках. Я його обробила вчора. І я не знаю, що вам сказати. Сьогодні я подивилася на його животик, бо на спинці я не бачу тих бліх. Він сам чорненький та трішки такий лахматенький, тому я навіть так і не помічала в нього. Але оце я помітила, коли дружечка, дружунечка, Ляська, куди ти пішов? Я помітила в нього, он уже побіг. Ти хочеш десь сховатися, да, Лялюська? Ти хочеш десь сховатися? Я помітила в нього ці блохи на животику. Як я заглянула, це було щось з чимось. Уявляєте? А то я не могла зрозуміти, що таке, чого він тими лапами по буді стукає. Ой, ось таке. А те, що він трошки погано їв, ну я все-таки думала, що він, напевно, вже старенький, знаєте, апетит у нього не такий. Виявляється, що ні. Виявляється, що ні. Треба було терміново, терміново його рятувати. Але я не тільки його вчора обробила, я також обробила будку, бо я знала, що недостатньо лише дружочка обробити. Бо, ну, якщо лікувати тільки собаку, а будку залишити, то блохи знов з'являться. Вони ж ховаються у щілинах, у деревині, у підстілці. О, тому я ще взяла спеціальний розчин в ампулі, добре оприскала всю будку, хоча я це вже роблю неодноразово. І це робити дуже важливо, тому що потрібно знищити і личинки, і дорослих паразитів, ну, щоб ваш улюбленець, ваш собачка не заразився знову. Я дуже-дуже переживаю за свого старенького друга, але тепер я знаю, що зробила все правильно, тому хочу поділитися цим з вами, що наші улюбленці, вони повністю, повністю довіряють нам, і їхнє життя в наших руках.
Але знаєте, справа не лише в собаці. У мене ж є ще ж, ви знаєте, троє моїх котиків. Вони бігають по подвір'ї, інколи заглядають до собачки. І я дуже переживала, ну і досі переживаю, що блохи можуть вони просто перекинутись на них. Ось моє одне сонечко пухнасте зараз не на дворі, <laughs> а на віконці в веранді відпочиває. Мій такий красунчик, це один. Ось дивіться, будь ласочка. <laughs> Другий вклався. Ну, а третій теж десь гуляє. Для котиків це також дуже небезпечно. Вони можуть розчесати себе до ран, мати алергію, теж можуть слабнути, заражатися паразитами. Моє дороге таке спатунькає. А ще котики дуже люблять чистити себе язичком. І коли вони ковтають бліх, то разом із ними можуть підчепити й глистів. Тому тут якби ризикують усі тварини, що живуть поруч. Ось він сховався тут, там він дуже любить це місце. Бачите, і все одно він ще щось там чистить себе. Бо я тако, знаєте, помітила, що я вчора обробила, і так як мене запевнили, що це дорогі каплі, дуже дієві, я думала, що результат уже на сьогодні буде 100%. Але я подивилася на животик, ще пару штук там бачила. І ось дивіться, він теж себе зараз чистить. Да, дружечка? Я ще понаблюдаю цих 2 дні, побачу. І, можливо, я не знаю, буду ще якісь міри приймати. Ну, звичайно, я буду купувати таблетки від глистів, тому що, ну, якби рекомендують не давати одночасно всі препарати. Да, я покропила і таблетки, тобто так не рекомендують. Тому зараз трошки пройде часу, я йому куплю таблеточки. От, дам таблеточки йому і буду я за ним спостерігати. Ви знаєте, що я хочу сказати? Я просто не знаю, де він їх підчепив, цих бліх. Ну, кліщів, зрозуміло, ми в лісі живемо, кліщі можуть бути, я неодноразово його чищу від цієї гадості. Ну, тако лапаю кругом в шерсті, знаходжу, видаляю. З цим зрозуміло. А от, ну, оці блохи, то, знаєте, я його час від часу, так як потрібно, я обробляю.
От. Але я його, бачите, я його відв'язую, щоб він побігав, подихав волею, тому що він теж хоче, він не може постійно сидіти в буді, біля буди. Ну, от, він теж хоче побігати, він вже старенький, йому треба якусь травичку, якусь рослинку щипнути, поїсти, тому що в їжі не все, недостатньо того всього, що він може отримати на волі. Тому майте це на увазі. От, собачкам потрібно, вони знають, яка травичка їм потрібна, щоб, ну, поїсти від глистів. І є така травичка, яка допомагає, щоб, ну, шерсть виводити з організму. Тому тваринок потрібно час від часу відпускати. Ну, звичайно, як у вас агресивна собака, то, звичайно, вам потрібно її вигулювати. А так як він у мене нікому не заважає, він не є небезпечним, да, він такий собачка, що в двір ніхто не зайде. Правда, дружечка? Каже, я знаю свою територію, сюди ніхто не зайде. Він може й цапнути добре, але коли він бігає собі по лісі чи по дорозі, він нікого абсолютно не чіпає. Тому я навіть не знаю, де він міг заразитися. Я думаю, що він, ну, бігає, є багато різних собачок, то, напевне, я все-таки думаю, що він, можливо, від них десь підхопив їх. Так що й таке може бути. Ну, то що хочу сказати, що ніколи не можна бути впевненими на 100%, навіть коли обробляєш свого улюбленця. Треба постійно перевіряти. Да. Тому що <laughs> ми ж люди себе глядимо, правда, дивимося, звертаємося до лікарів, все, коли нам боляче, воно ж не скаже. А нам треба це помічати, тому що вони нам довіряють, вони наші друзі. Ну, я сьогодні помічала, що йому, звичайно, набагато легше, хоча там трішки пару блохів я бачила, але йому вже легше. Він зараз відв'язаний, я його не прив'язую, тому що будка оброблена. От, він собі там ховається, то там під кущиком, то там під якимсь кущиком. Бачите, зараз він тут собі знайшов місце. І все-таки я бачу, що йому, знаєте, набагато легше. І я сьогодні бачила, як він підходив до мене, як він лащився, як він дивився на мене своїми оченятами, немов би мені дякував. Да, підходить, щоб я його погладила, тулиться до мене. І я розумію, який він у мене розумний і вдячний. І це найбільша нагорода – бачити, що твоя турбота принесла користь.
Зняла дах з будки, тому що сонечко теж, щоб повбивало трохи тут різні бактерії, хоча й обробила цю будку, бачите, я її обробила все, але дах я лишила. Хай так побуде, хай вивітриться і сонечком пройдеться. А ще я накидала полину. От. <laughs> Там у нього така, бачите, яка будка. Тут будка, а там у нього ще тераса є. <laughs> Він там може ще виходити з будки, відпочивати на своїй терасі. Отак. Тому я вирішила, хай побуде так відкрита. От. Потім все зробиться. У нас зараз стоїть дуже гарна погода, сонечко, це вже зараз сонечко зайшло. А сонечко теж прибиває бактерії, тому хай добренько-добренько <laughs> звідси повиходять різні-різні паразити. Ось така наша історія. Да, дружулечка? Дружуська? Що це ти язичка? Йди попий водички. Дружок, дружочок, кіцюнька. <laughs> Каже, я не кіцюнька, я собацюнька. Ну, така наша історія. Ви розкажіть нам, як ви любите своїх собачок, котиків, як ви за ними доглядаєте, як ви їх обробляєте, що дієве, от, які препарати дієві, тому що є такі препарати, купиш, гроші витратиш, а результату ніякого. Але я надіюся все-таки, що нам це допоможе. Отака наша історія. Вже риє, вже риє мені. Оце тому я беру його і прив'язую, тому що він мені бере, нариє, поробить такі ями. Ой, хоча маленький, але риє добре, як то кажуть, маленький да удаленький. Да, дружечка? Ну, ось так якось.